Яку б вони хотіли бачити. В фундаменті 10 пунктів Декларації про державний суверенітет. І один із них я зачитаю, щоб я не був, скажімо там, ну, я знаю на пам'ять, але щоб я слова не пропускав, я вам візьму щось, дещо зачитаю для розуміння. В шостому розділі Декларації про державний суверенітет написано: «Економічна самостійність. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним майном». Крапка. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР, природні ресурси її континентального шельфа та виключної морської економічної зони, весь економічний і науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу, матеріальною основою суверенітету республіки і використовується з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб громадян. Крапка.
Але ви читаєте СРСР.
Ні, я читаю Декларацію про державний суверенітет. Вона в нас одна.
Ну, ви ж сказали СРСР.
Ну, там, так як написано в декларації, так я і читаю, бо тоді приймали ще як Українська СРСР. Це ж ми приймали 16 липня 90-го року.
Це значить, що Україна вона не дійсна.
Я вас дуже прошу. У мене немає часу проводити політінформацію. Прийдете до мене, я вам поясню. Всі остальні розуміють, ми не можемо тут вести. Дайте мені час, щоб я закінчив думку, добре? Якщо є питання, запишіть ті питання, будь ласка. І ця декларація про державний суверенітет, вона лягла в основу, фундамент майбутньої України. Читаємо статтю 13 Конституції України. Відкриваємо тепер. Де написано, щоб це було як зеленим по фіолетовому. Я читаю. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є суб'єктами права, не правом народу, а є суб'єктами права народу України і від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування відповідно до цієї Конституції. Другими словами, у вас є «Жигулі»? Ну, хорошо, що вони, тільки ти ж не будеш пользуватися, від твого імені я поїхав. А якщо ти до мене прийшов, тобі мій поліцейський переб'є хребет. Та й все. Оця 13 стаття переговорила Україну. Більше не треба, що там вичитувати, там щось зрозуміти. Це приговор українців. Питання, як дати відповідь, що треба зробити, як дати відповідь на питання Чернишевського, що робити? Що маємо робити? А маємо робити наступне. Коли народ, як акціонер, створив корпорацію, акціонерну компанію «Україна», це акціонерна компанія, бо люди зібралися, проголосували своїм майном за створення української держави на такому принципі.
Чиновник – це рада директорів. Держава – це рада директорів. Як в будь-якій політичній партії чи будь-якій громадській організації є члени, є ті, хто керує цією організацією, і є контрольна ревізійна комісія. Чи в політичній партії, чи в будь-якій структурі. Будь-де. Народ України створив своїм майном, створив Україну, дав повноваження чиновнику, але контрольно-ревізійної комісії не створив. Крапка. Відселя все виходить. Що значить виходить? Ми ставимо птичку за президента ж став. Ну, як би да. А президент уже відповідно до повноважень назначає службу СБУ, прокуратуру, міліцію, суди і так далі.
Гарант.
Да, він назначає. Для чого? Ну, для того, щоб його захищали. І їх захищали. Тобто поліція захищає чиновника від народу України. Крапка. Що треба зробити, щоб цього не було? Перше, народ має створити контрольно-ревізійні органи. Що я маю в виду? Це як пропозиція Львівської області. Що це значить контрольно-ревізійні органи? А це значить, що в Києві, в Львові ж є якийсь мер. У Львові є якісь депутати, його там заступники, які щось роблять і так далі. Питання, хто із Львова, з львів'ян, як контрольна ревізійна служба контролює, скільки він получає, скільки получає його заступники, що вони продають і в якій кількості, бо тому що це не їхнє майно, а майно громади, а люди того не знають і таке інше. А потім, як вони, якими обездолені вони не дають, якщо ми не створимо контрольну ревізійну функцію як народний контроль не обов'язково від нашої структури. Робіть то самі, бо ви тут живете. То тоді ви будете знати до копійки, як це буде зроблено. І я знаю, як то треба зробити. Головне сьогодні заключається в тому, що ви ж не підете до географа, щоб він зробив операцію на оці. Чи ви не підете, скажімо, до слесаря, щоб він, скажімо, злетів на літаку. Має бути професіоналізація. І це значить, що коли ми закінчуємо будь-який вуз, що там написано? Спеціальність агрономія, спеціальність там зоотехнія, спеціальність там лісне господарство, спеціальність. Ну, там же не, ну, це ж не професія, це спеціальність. Щоб ти став професіоналом, йди в колгосп чи йди десь на підприємство, і ти там будеш 2-3 роки працювати, і ти станеш тоді професіоналом. Тому сьогодні для того, щоб створити контрольно-ревізійні комісії, це не люба тьотя Клава чи дядько Пилип захотів, пішов контролювати. Ти професіонал чи ні?
Професіоналів треба вирощувати. А для того, щоб ти став професіоналом, ти маєш отримати якийсь диплом чи щось таке. Яке у тебе підтвердження, що ти професіонал? Розуміючи це і розуміючи складність цього процесу, значить, я хочу сказати, що в Україні якби створено є Національне агентство кваліфікації. Національне агентство кваліфікації. Там є 9 тисяч професій, і це національне агентство описало тільки 500 професій. Тобто вимоги до професії. Інших професій там немає. Тому, як туди доєднатися? Ми зараз, скажімо, домовилися із університетом сучасних знань про те, що ми з ними заключимо з цим агентством договор. Університет відкриє таку частину, щоб ми могли ніякої бойні, ми за Україну, ми за українську державу, вона у нас одна. Тому якщо ми будемо лупити українську державу, то ми ідіоти. Сьогодні українець не відрізняє, чим відрізняється держава від чиновника. Всі вважають, що чиновник то вже є держава. На самом деле Пилип, який прийшов, заплатив за своє місце, він вчора був на ринку, сьогодні він народний депутат України. А вчора риночник був, за місто заплатив, все, він вже великий політик. Як там говориться, цей Глазовий говорив, одне дурне поїхало в турне, приїхало з турне, осталося дурне. То про що йде мова? І ми будемо готувати в першу чергу тих людей, будемо давати професіоналізацію, готувати в першу чергу тих людей, які будуть готувати кваліфікацію контролю за використанням бюджету і ресурсів народу України. І народ має контролювати це. Ми вже до цього підходимо. Ми підходимо як народний контроль, хоча всім остальним це абсолютно все рівно. Значить, тому перший і основний документ, з якого ми маємо починати закінчувати, це те, за що проголосував український народ. Український народ проголосував за те, що народ над державою. Фактично в 96-му році була зрада, і держава стала над народом. І там всі політичні партії, і там все законодательство, там і так далі. Другими словами, люди зовсім не розуміють, яка різниця між правом і законом. Що таке право, що таке закон? Так от, не убий, не украдь і так далі, це є моє право, а в законі має це право підсилити. Ми є всі громадяни, ми маємо жити зажиточно, а в законі це має бути сказано. Тому якщо народ відсторонився від того, щоб контролювати свою державу, то він зрадив себе і зрадив свою державу. Я вам скажу, хорошо це чи погано, у нас є юридичний інститут Національної академії наук України. У нас є в юридичних вузах теорія держави і права, є юристи і так далі.
Хто це питання підняв? Та ніхто. Тому що народ України є засновник, а держава має відповідати засновнику за свою діяльність. Перед ким? Звичайно, перед народним контролем. Але ми маємо до цього дойти. І я в цьому залі виберу тільки тих людей, які хочуть літати. Хтось прийшов на політичну інформацію послухати і піти, який є умний, а хтось захоче підставити свої плечі, бо за його плечами Україна. І все починається з себе. Так, поїхали далі. Давайте повернемося до України. Що ми чекаємо від України? Розказую. Китай прийняв рішення, КПСС їхнє прийняло рішення, що до 2035 року Китай має стати планетарною цивілізацією. Прийняли рішення. В Україні приймається рішення поповнити бюджет України. Про що йде мова? Якщо говорити про Україну, про цивілізацію будь-яку, вона має бути закінчена, як і будь-який автомобіль. Ви от беріть в автомобілі колеса. Автомобіль новий, пахне краскою, їдьте, тільки без колес. Подумаєш, там колес немає, ну автомобіль то новий. Або водій, хто водій знає, візьміть із двигуна витягніть колінвал. Автомобіль то новий, подумаєш, там колінвалу немає. Тобто, для того, щоб Україна стала цивілізацією, то питання заключається в наступному. Воно заключається з чотирьох поверхів. Перший поверх – це звичайні люди. І не всім потрібно лізти в політику. І ніхто не має такого рівня і зацікавленості, щоб лізти в політику. Є звичайні люди, які родять дітей, які хочуть, щоб їх не вбили, які хочуть, щоб вони були здорові і так далі. І так далі. Це перший поверх. Другий поверх займають юристи, бухгалтера, науковці і всі ті, хто обслужують нижній поверх, за що то йому платить гроші. Третій поверх мала би бути держава, але держава вже мала би мати цілу генерацію, куди ми йдемо. Ну, я вже сказав, наша держава заточена на те, щоб ми, скажімо, отримували прибуток з бюджету. Все. Наша держава заточена на бюджет, причому на всіх рівнях. Більше бюджету, більше є що вкрасти депутатами, то не є новиною, вже всі говорять прямим текстом. Що то, до речі, скажімо, я хотів би сказати, це давайте закінчу чотири поверхи, а потім чуть-чуть спущусь на низ і про щось скажу. Четвертий поверх це має бути божественний поверх. Це чого людина живе? Вона живе для того, щоб поїла, поспала, збігала в туалет, оділась і далі поїла, поспала. Є така живність, яка це робить, але її забивають на м'ясо, з неї є польза. А чоловік зачем живе? Щоб то все зробив, тільки спав на білій кроваті, мав ще Жигуля чи Вольво, чи там що. На що людина живе?
Ну, для того, щоб заробити барахло, так питань немає, є досвід. У кого випадково померла там дідушка, бабушка чи мама, то вони з собою на кладбище чогось нічого не взяли. То навіщо ми живемо? Питання дуже просте. Сьогодні все почалося з молитви, я дуже горжусь тим, що це так почалося. Тому що в здоровому тілі здоровий дух. І людина багата не тоді, коли повно барахла, а коли ти всередині багатий. Але ти маєш сказати, що ти маєш створити для Бога, навіщо ти прийшов. Ті люди, які щось для Бога створили, беремо там Шуберт, Бетховен, Моцарт, там, Сталін, Фюрер, там, Висоцький, Шевченко, там, Франко. Ми до них все по-всякому можемо відноситися. Там. Але їх весь світ знає. Вони стали зірочкою на небі, паршивою чи хорошою, але зірочкою. А остальні де? А остальні йдіть на кладбище, там чорточки. Пилипенко Микита Свиридович, дата рождения, дата смерті. Свириденко Клавдія Микитівна, дата рождения. Хто це такі? 5 днів назад помер, ти його не знаєш, а ти 350 років назад жив, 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 знаєш. Тому якщо ми не виконаємо Божу місію на землі, то навіщо ми живемо? Яка наша ціль? Тому задача яка? Якщо ми говоримо про майбутню Україну, а вона має бути живою. А жива – це душа, дух і тіло. Дай людині наркоз, серце стукає, все, але він лежить, не бігає. Чого? Душа не витримує запаха наркозу, вона виходить. Тому про що мова? Ми мали би бути живими. Україна мала би бути живими. Чи була Україна раніше живою, чи ні? Була. Тому що раніше жив був в будь-якому селі старший дядько якийсь був мольфар, там, скажімо, волхв чи старейшина, чи як, чи як. І жили звичайні люди. Той мольфар чи волхв говорив, через 3 дня буде посівна. Він не говорив, як робити, що. Він говорив, через 2 неділі буде уборка. Він говорив, діти мруть, немає м'яса. Все, він все говорив, всі остальні бігали, робили і так далі. Чому? Бо то була душа. У нас є міськрада як орган місцевого самоврядування. А де у нас є орган місцевого господарювання? А де в нас є у Львові душа, яка би сказала, що у нас скільки-то бездомних, у нас скільки-то сиріт, у нас скільки-то хлопців тягають, як по асфальту там, і так далі. Де то є? Того нема. Тому якщо ми полумертві, у нас немає душі, то про що йде мова? З цього починається Родина. З кожного з нас. І з розуміння цього. І як то треба зробити? Якщо я візьму Мерседес, розберу на запчасті, то я, мабуть, з Львова до Києва не приїду. На задньому мосту чи на колесах я не приїду. То треба зібрати в кучу, відремонтувати, відрегулювати, тоді тільки можна поїхати. Наша задача – створити модель майбутньої України. І вона в праві людей і зовсім не в законі. Ті, хто лізуть в закон, ті якраз допомагають, щоб нас бистріше ліквідували, тому що ті люди